Від трьох до восьми морозу в день і до мінусу тринадцяти вночі. Таких показників сягатимуть стовпчики термометру на Рівненщині впродовж усього тижня. дев'ятнадцятого грудня навіть очікується вісімнадцять градусів морозу. Після свята температура повітря підвищуватиметься.
Перед Новим роком трошки буде послаблення, послаб, послаблення морозів, тобто будемо очікувати морози менші. І остаточна така кінцева дата таких сильних морозів поки що до Нового року, це буде десь на Миколая.
Однак розслаблятися не варто, радять синоптики. Цьогорічна зима буде сніжною та морозною.
Зараз йде зміна клімату, тобто зима не буде такою поблажливою, як ми хочемо. Тобто зима буде натуральною, гарною, сніжною, з хуртелицями.
Сніжній погоді рівняни поки що радіють, незважаючи на ожеледицю та проблеми у пересуванні містом.
Раді, що є сніг, але ну, на дорогах важко ходити, бо можна впасти. Ну, наскільки знаємо, багато буває, що травмованих людей. Отак, снігу раді.
Звісно, задоволений, дуже добре задоволений.
Прогнозувати точну погоду можна на п'ять днів, констатують синоптики. Тому говорити про можливі екстремальні морози впродовж сезону нині ще зарано. Якщо ж вони все ж не оминуть Рівненщину, то працівники територіального управління ем ен ес готові розгорнути пункти обігріву.
На сьогоднішній час нашими підрозділами підготовлені, в будь-який час можуть бути задіяні близько двадцяти пунктів обігріву і також польова кухня. Все в готовності, намети перевірені, в будь-який час ми можемо їх встановити.
Усі громадяни, які звернуться по допомогу у пункти обігріву, отримують не лише теплий притулок та гарячий чай, а ще й кваліфіковану медичну та психологічну допомогу. Подібна практика, за словами ем ен есівців, врятує не одне життя. Минулорічна зима забрала життя більше ста тридцяти українців. Катерина Мункач, Юрій Кобів. Новини Рівного.